Уже весь TikTok робить свою корзину під ялинку, і хто я така, щоб не повторити в своїй інтерпретації. Бачила я дуже багато що роблять із пергаменту і роблять косичкою, але я не хотіла його таким маленьким, дрібненьким, і захотілося мені такого великого і об'ємного. Тому приступила до роботи. Дякувати Богу, у мене є дуже класна сусідка, яка поприносила мені ящички з-під молока, які я використала в якості основи, позагинала одну сторону, висоти мені якраз буде достатньо, посклеювала його скотчем все між собою, те, що загнула, приклеїла скотчем теж для того, щоб воно трималося. Потім ще ящик між собою сам склеїла для того, щоб він не роздвоювався. Ну, згодна, спочатку воно виглядає ніби таке, хто зна що, але в кінці мене результат дуже потішив. Значить, папір у мене був такий, нова пошта складає, перемотує свої посилки ними всередині. Такий він міцний, доволі об'ємний. Хотілося мені реально саме об'ємного. Хочу сказати, що це реально не пергамент приклеїти до картону, але ну, нічого, трішки повозилася і впоралася. Прийшов час х приміряти свою ялиночку, вставляти її в цю корзинку, але мені дуже сподобалося. Додала ще золотої ленточки для того, щоб ніби ще щось переливалося і відблискувалося. Я її не приклеювала, потім просто витягну, але результатом я дуже задоволена. Як вам?